Ну ось і середина літа, ідемо на прогулянку в Фінляндії. То як вдягаються фіни влітку на прогулянку? Перший шар. Звичайні домашні спортивні штани та звичайна домашня спортивна футболка. Другий шар, друзі, літня кофточка. І штани, прогулянкові літні штани. Як би вам їх показати? Вони тоненькі. Ось, бачите, такі як плащовочка. І на ножках у мене ті самі шкарпетки вовняні, які я вдягала на прогулянку взимку. Дуже, знаєте, виручають ці вовняні шкарпеточки у Фінляндії влітку, так само, як і взимку. Але в нас ще є наступний шар. Обов'язково шалик, тому що я завжди мерзну у горло. Звичайно ж, літня курточка, тому що може бути дощ, може бути вітер або просто холодно. І, звичайно ж, гумачки, ось такі гарні, рожеві, ну, щоб, знаєте, не стидно було між люди вийти. Але це ще не все. І нарешті фінальний штрих мого луку на прогулянку – це ось такий прекрасний червоний клейончастий дощовичок. Чому я вдягаю дощовичок? Тому що вчора, позавчора, позапозавчора і позапозапозавчора ішов дощ. І він іде ще й досі. Ну, правда, вже не дуже сильно, але хто його знає, може, коли я вийду далеко від дому на прогулянку, він буде йти таки сильно. І це ще не все, друзі. У мене ще є щось у кишенях. В одній кишені у мене є від кліщів і від комарів, для того, щоб вони мене не покусали. Тому що коли дощ, ви ж знаєте, комарів багато. І в мене ще є щось у другій кишені. А в другій кишені у мене є на той випадок, якщо мене раптом покусають. Ну, наприклад, стане тепліше, я зніму свій дощовик, зніму свою літню куртку, і мене якась зараза вкусить. На цей випадок у мене є ось така штука від комарів із чимось там, із якимось гідрокортизолом, напевно, мазати укуси комарів, щоб я не розпухала, бо тут комарів є дуже багато видів. Великі, маленькі, кусючі і дуже кусючі. І також у мене є ось така штука, якщо мене раптом вкусить гадюка, бо у Фінляндії багато гадюк. А у мене алергія. Тому навіть якщо мене покусають оси, що зі мною якось було сталося пару років тому, я вимушена була пити ось такі 3 таблеточки із гідрокортизоном для того, щоб не вмерти. А якщо мене вкусить гадюка, то мені точно треба буде випити оцю штуку. Так що, друзі, я зібралась, іду на прогулянку. Сподіваюся, повернуся назад. Всього найкращого. Бувайте!